Усім доброго дня, з вами дядько Сашко. Так, почалася мінусова температура. Затопив опалення в майстерні. Ну, в принципі, працює все в стандартному режимі. Котел Холмова у мене і ззаді мене автоматичний на щепки. Котел Холмова я вже приручив на короткому поводку. Осталась одна в ньому проблемка, це ще трошки зависає. Якщо трохи неуважно заложить, то в принципі зависають трохи дрова, ці куски такі негабаритні. Горить у ньому газ, це не вогонь. Знизу там тільки такі малесенькі два язичка полум'я, якщо можна роздивитися, аж там внизу. Зараз я закрию. Це я відкрив, думав підкладати. Відкриваю дверку, щоб воно... Опа. Він слухається дуже добре, повітря реагує на це, на первинне повітря. Успокоїться. І, в принципі, в принципі, пісня. Саме найкраще він горить тирса від пилки, від бензопилки. Чогось вона йому нравиться. Щепка не так, щепка більше диму виділяє оцього. І він, бува, не справляється. Якщо тирса з-під пилки, я її збираю в мішки. І оце зараз топлю. Трошки дров, а в основному все тирса. То, звісно, бомба ракета. Палю я сразу два котли, і цей, і автоматичний на щепки оцей. Так, ззаді. Коли вони працюють у мінімальному режимі два, тоді вони ну просто, просто по красоті. А якщо цей на всю катушку запустить, то полум'я просто зализує в трубу, нагріває до красного цей димоход. Ну, якби багато вилітає в трубу. А так, от так горить газ. Зв'язку пошти із і тим, ну як, камера так, напевно, що не передасть. Воно відділене від щілинки, оце горить отут вогник. Нема такого, що із щілини виходить язики, і тут тоді таке воно червоне. Воно синювате, таке, ну дуже гарне. Це зараз він на мінімальних обертах. Він вже свою температуру набрав.
Поставлено шістдесят, зараз п'ятдесят сім. Ну і в принципі отак піддувається трошки відкрито. Там у мене стоїть калібровочна пластинка. От така от. Що при, ну, щоб не, не було сильного потоку при відкритому піддувалі. І воно, тобто, я калібрував, щоб тільки-тільки горіло. От того повітря на низ треба дуже мало. Дуже мало. В основному треба, щоб підходило отут зверху. Ну, в мене вирізана така дюрдочка у верхній кришці. І, в принципі, цього достатньо для роботи котла. От там горить трошечки, а як перевертаємося в теплообміннику, горить багато. А коло щілинки зовсім трошки. Оце газ. Так, автоматичний що у нас представляє? Хто ще не бачив на каналі, це в нас бункер, теплообмінник, повністю всі чотири стінки омиваються, дверки теж омиваються, зроблено резинові шланги. Щоб почистити, відкручуємо три болта, відкриваємо двері. Теплообмінник у нас повністю з такими пластинами. Попіл, не сажі, там сажі нема. Попіл сірий той, що залітає. Почистили, шкрябали, він сипався туди, вичистили і все. Ще одне, то щепка горить дуже гарно. Так. Не видно, да? Зараз він у підтримці п'ятдесят два градуса. Де відсвічує, зовсім не видно. п'ятдесят два градуса, поставлено п'ятдесят. Так, як я придумав, у мене ще є рейки, остаються. І, і ламелі. Коротше, там фірма, що ріже паркет, то що, і в них пачка ламелі сто гривень була. Я собі дві пачки привіз, це вже, мабуть, на три роки розтягнув. Поставив отаку трубу, підпер сокіркою, щоб нічого, ну, щоб іспитати. І тепер просто оці реєчки вставляю через верх. Так, і вони там із щепкою разом горять і опускаються потихеньку, так жик туди. Можна дві-три реєчки ставити. І, в принципі, гарно згорає, не треба ні дробити нічого. Я таке на ніч не оставляю, ніде нічого. Просто коли тут працюю, я це все діло експериментую, пробую. І виходить як реактивна печка. Воно горить, сюди ні разу не зализувало, не заходить. От така от ситуація. Так що опалення з насосом, тобто є ризик від світла. Ну, вроді би як зараз непогано, не відключають. Так що, от така от ситуація. Ставте запитання, буду відповідати, що кого інтересує. Все, всім пока.